Всем привет, друзі, з вами я, Укрбой. Сьогодні я буду грати в гру під назвою Soccer Superstar. І зараз я буду грати в Лізі Європи, точніше, да, Реал Мадрид проти Тоттенхема. Чи це Ліга Європи, чи що, я не знаю. Але починаємо. Я думаю, що це Родріго. Та блін, знову передачу заблокували. Це, я думаю, Вінісіус. Це Джуд Беллінгем. Он тот Джуд Беллінгем бігає. Ну це нереально. Окей, надо на цього дати пас. Тепер на цього дати передачу. Тепер цьому. Мабуть, за меж штрафної буду бити. Блін, кіпер засейвив. І добивання! Не вийшло. І ще одне добивання. Знову засейвив. Ще одне добивання засейвив. Обалдеть, блін. Добре, далі. Ну, цього типу дам пас. Тепер на цього. Тепер назад прийдеться давати. Так, тепер треба на цього Криштиану Роналду віддати пас. Тепер сюди треба віддати пас, зірочку забрати. Так, тепер треба ввести всіх. Тепер треба знов обводити. І бить! Гол. Су. Так, далі. Лондон проти Реал Мадрида. Дев'ятий номер. Передача на якого це номера? На цього дам пас. Тепер на ось цього. І краще да. Так. Не хотів на забігання собі дати. А він чогось те побіг. Давай лови. Та що ти не ловиш? Так, давай, давай, обводь. Тепер на цього. Тепер сам собі. Тепер на цього віддам. Давай, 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 давай. Молодець, тепер на цього віддам. І б'ю по воротах. Кіпер сейвить. Давай, давай, дожимай, ну що ти? Не вмію грати у футбол. Та боже. Ви взагалі вмієте грати у футбол?
Короче, б'ю з такої дистанції. Ви знущатися з мене. Ви серйозно? Так, короче, не буду злитися. Тепер на цього віддам передачу. Криштиану Роналду! Гол. Продовження. Передача. І удар майже за меж штрафної. 2-0. 4-2 вже рахунок. Може бути 5-2. Якщо зараз хтось це заб'є. Давай, допасовуй, допасовуй, молодець. Красава. Удар! Дальній удар за меж штрафної. 4-3. Я думав, що ми виграємо, а виявляється, програємо. Окей. Іспанська ліга, Мадрид, Валенсія. Зараз восьмий номер б'є кутовий. Передача на... А, ні, не на негра. Шкода. Ага, Криштиану Роналду. 1-1. Передача. Передача на кого там? Ага, не пройшла на Криштиану Роналду чогось передача. Передача. Передача на якого? На восьмого номера капітана команди. Точно на Криштиану Роналду. Криштиану Роналду головою. 2-2. Окей, який... Діду до 95-го, думаю, буду на цьому і закінчувати. Ага, зараз буде тренування. Так знав. Ось так ось. Блін. Давайте ще раз. Ось так ось. Блін. Так, короче. Готово. Це що це? Ну, світовий кубок. Англія проти Португалії. Поки що Англія веде в рахунку. Передача на капітан, передача на негра когось. І удар по воротах, кіпер тягне удар. Дотискає восьмий номер команди. Передача. І удар головою. Гол. Криштиану Роналду. Вальверде.
Зараз може бути шанс у Португалії. Передача, передача. На третього номера команди, передача на кого там? 12 номера команди. Передача на 10 номера команди, 10 номер побіг. Робить удар по воротах. 2-1. Рональдіньо, тепер це Рональдіньо. Ну так, 2-1 досі рахунок. На забігання дає шостому номеру. Тепер передача. Вибивають. От блін. Окей. Спробуй Ексон забить. Блін. Окей, ще раз. Блін, ну він вже точно по воротах летів. Так, передача. Окей, продовжуємо. Ех, блін. Скільки можеш вже сейвити? Ти що, Яшин чи що? Гол, який їздить гол, обалдеть. Передача, передача. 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 Ще одна передача. Вже на капітана команди. І капітан команди б'є в кут. Гол. Мабуть, не встиг. Я, мабуть, не краще на 95-го, а краще до 93-го дійду. Блін, я ж на забігання дав. Алло! Чого ти не підхопив м'яч? Я ж якби на забігання дав. Гол. На Криштиану Роналду схожий взагалі. Один в один з Криштиану Роналду. Ще одна на 9 номера. Тепер на капітана. Тепер на 9 номера обратно. І удар за меж штрафної. 2-1. Мухаммед Салах. Подача. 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 Подача, подача. Подача обратно. Подача. На Криштиану Роналду. Обводить він двох гравців. Я ж на себе віддавав. Так як він не відібрав м'яч? Окей.
Боже. За треш. Окей. Окей. Мабуть, вже цей уровень пройду і закінчу. Так, окей. Удар. Гол. Ну, капітана йде передача, який б'є гол. Кіліан Мбаппе. Кіліан Мбаппе. Та боже. Окей. Шанс. Може, наскільки цей кіпер сильний? А хоча залишати пусті ворота — це не сильний вчинок кіпера. Да, кіпер. Шостий номер до нас доганяє м'яч. Подача на п'ятого номера. П'ятий номер б'є! Гол! Хоча я дуже до 95-го близький, тож думаю, дійду до 95-го. П'ятий номер. Про Криштиану Роналду. Фінтується. Точно.
Не вибивати п'ятий номер. Так, все, я збираюся на цього віддати передачу, а то я, мабуть, точно не заб'ю. Тут такі голкіпери сильними стали. Гол. Виявляється, забив. 1-0. Окей, що тут у мене вже? Ну, може, пазлик забрав. Добре. Що тут у мене ці зачіска? Так, подивлюся до статистику. Почекайте. Подивлюся до статистику Криштиану Роналду. Ага. О, прикольно. 72 голи, 27 асистів. Прикольно. Якщо поміняти місцями, то буде прикольно. Так, Реал Мадрид проти Більбао. Обалдеть. Такий слабкий клуб, а вже 2-0. Подача. Ще одна передача. Гол. Вже 3-1. Так, ну добре, мабуть, на цьому буду закінчувати. Не забудь прикріплю в коментарях. Всім до наступного відео, до побачення.